Сьогодні я розповім про іншу таємну сторону міжхребцевої грижі. Ми всі звикли оцінювати по МРТ її загрозливість та відновлення. Тобто, якщо в динаміці вона зменшується в розмірах, це означає, що все гаразд. Але дуже часто розміри міжхребцевої грижі не відповідають тим симптомам, які наявні у людини. До останнього часу оперативне лікування було єдиним ефективним методом відновлення пацієнтів з міжхребцевою грижею. Так і зараз в деяких випадках вона являється методом вибору, надійним і негайним. Але дуже неприємно, коли після операції виникає рецидив або міжхребцева грижа з'являється в іншому місці поруч. Чи зв'язано це з тим, як була проведена операція? Ні. Давайте розбиратись. Симптоми, які виникають при грижі, це біль в спині, слабкість та оніміння ноги, всієї або окремо стопи. Це виникає внаслідок компресії грижею нерва, який іннервує відповідну зону. Це ми бачимо на картині МРТ та при неврологічному огляді. Але при проведенні функціонального обстеження, мануально-м'язового тестування виявляється, що при грижі переважають інші симптоми, які в більшості випадків залишаються необстеженими. Перше – це ослаблені м'язи спини та пресу, які не фіксують стабільно хребці між собою. В такому випадку навантаження зі спини передається не на м'язи, а на міжхребцевий диск, в якому створюється надмірний тиск та імовірність розриву. Друге – це випрямлений поперековий лордоз, який міг бути першопричиною виникнення міжхребцевої грижі. В такому випадку навантаження на міжхребцевий диск передається нерівномірно на його передню частину, і тоді пульпозне ядро зміщується дозаду. Якщо на це не звертати увагу при лікуванні, то воно буде направлено на ліквідацію наслідку, а не причини. Про це я зніму окреме відео. Третє – це спазмовані напружені м'язи ослабленої ноги та сідничної ділянки, які також з часом починають боліти, здавлювати судини та нерви. З ними також необхідно працювати. Четверте – це тригерні точки в паравертебральних м'язах, сідничних м'язах, грушоподібному, двоголовому та чотирьохголовому м'язах стегна, литкових м'язах, великогомілковому та м'язах тильної сторони стопи, які провокують біль при рухах. І п'яте – це надмірна вага тіла, яка створює постійне осьове навантаження на хребет та загальний порушений функціональний стан людини. Як правило, всі ці 5 факторів наявні при обстеженні при міжхребцевій грижі, і вони відіграють ключову роль, а не лише розміри міжхребцевої грижі на МРТ. Відповідно, коли призначається фізична терапія, робота з тригерними точками, міофасціальний реліз, стретчинг та витяжки, всі ці симптоми поступово зникають.
Потім, через 3 місяці після реабілітації, робиться повторне МРТ, і ми очікуємо побачити два варіанти. Перший варіант. Міжхребцева грижа зменшується в своїх розмірах, і симптоми, які людину турбували, також зникають. Зменшується вона за рахунок резорбції, якій посприяла фізична терапія. Другий варіант. Міжхребцева грижа не зменшилась в своїх розмірах, але симптоми, які турбували людину, зникли. Це і означає, що міжхребцева грижа – це не вирок, це не тільки розмір її на МРТ, а це загальний функціональний стан, на який впливає багато факторів.